Ну що ж, всім привіт, народ, це АОК без модів. І знайшлося декілька людей, які написали за Монако захопити Францію. І в мене до вас, ну, типу, це жах. Окей, коли я за Мен захоплював Британію, в мене була можливість висадитись в Північну Ірландію і ось тут на острівці трохи позахоплювати, тільки потім на Британію. Те ж саме, коли я за Мальту захоплював Італію, в мене була можливість взяти Сардінію, якщо я не помиляюся, зверху Корсика, знизу Сардінія. Коротше, неважливо. У мене була можливість по черзі все робити. За Монако в мене не буде можливості, ну, висадитись. Ні, в мене буде можливість висадитись. Але в нас тут є кордон з Францією, який тримати буде максимально складно, але давайте вперед. Агресивність мінімальна, щоб ніхто Францію не захопив. Якщо хтось просто захопить Францію, це занадто просто буде. Тому я так зменшу агресивність, щоб ускладнити собі гру. Але все одно залишається шанс, що хтось нападе на Францію, мені стане легше. Було б легше навіть і за Гренції захопити Францію, але ви писали саме Монако, так само як саме Мальту писали і саме острів Мен. Тому вперед. Монако. Грати. А вже ж перше, що ми робимо, покращуємось, покращуємо відносини з Францією, покращуємо себе, покращуємо. Поверну, коли качну економіку, тому що нам більше нема чого робити. Просто качатись. У нас все зростання населення, залишки в технології. Коротше, повернусь, коли качну Монако в економіку. Так, ну що ж, економіку я качну, давайте швидко по будівлям пройдемось. Так, в мене прибуток тепер 1300, але цього недостатньо. Цього прям сильно недостатньо. Там Італія з кимось воює, так байдуже. Так, в мене тут ми. А, о ні, Франція з Німеччиною воює. Проблема в тому, що. Хоча ні, навпаки, це хорошо, що Франція перемагає, а не програє. Вона стане сильніше, чим вона сильніше, тим мені складніше. А ми тут заради складності. Не заради того, щоб було легко. Давайте 0,55 технологій одразу спробую взяти. Спробую, просто спробую. Хоча це зараз складно буде і в цьому нема великого сенсу. Мені б зараз 30 тисяч на рахунку. І все в товари. <clears throat> Так. Качаємось, качаємось в населення, я чекаю. Є. У нас тепер 35 тисяч населення, що трохи краще. Короче, ви зрозуміли, чим я буду займатися. Качати населення, качати економіку, качати населення, качати економіку. Так, нам буде складно. Це факт, нам буде складно проти Франції, неймовірно складно, але я впораюсь якось. Ну і трохи перекачаю себе в економіку. Так, тепер в мене прибуток 2000. Але те, що я зможу. Ні, я не зможу зараз 0,55 технологій нормально взяти. Тому знову відкладу 40 або 50 тисяч. 50 тисяч і буду качати собі населення зараз. Подивимось. Ми якось впораємось з Францією. Тут прикол в тому, що якось. Все, качаюсь, качаюсь населення. Ну що ж, нормально. 52 тисячі населення вже хоча б щось. Це хто? Фу, русня, фу, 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 Франція. Давай, розширяйся краще посильніше.
Коротше, я буду качатись зараз, довго качатись. Я не знаю, коли повернусь, колись повернусь. Коли, напевно, буде 100 тисяч, 150 тисяч хоча б населення. Так, ну дивіться, взагалом я качнув до 140 тисяч населення. Франція ще пішла на Італію. Не те, що мені це допоможе. Мені все одно потрібен довгий час, щоб викликати. Я не зможу викликати прям одразу під війну. Бо я викличу, навіть якщо викличу, я викличу мало. І теоретично можна вже почати викликати технології. О, я б перед цим качнув технології. 300 тисяч назбирав би на рахунку. Я не знаю, скільки Італія з Францією будуть воювати. Теоретично мені це на руку, те, що вони воюють. І одночасно не на руку, бо так менш цікаво, коли Франція буде слабше. Хоча Італія не сильніша за Францію, тому в них паритет. Головне, що Італія Францію не захопить. Я прям хорошо зараз качнувся в технології. Ну, відносно хорошо. У нас зараз 0,75 технології. Ще сильніше я... Да, я бачу, що вже складніше качатись, тому поки що зупиняюсь. На ферма, на майстерня. Ой, по мені ще хвороби пройшлись. Так, давайте ще одне покращення населення і зробимо виклик вже. Перший виклик і будемо поступово викликати. Потрохи, поступово. Так, все до 170 тисяч населення качнув. І далі воно вже повільніше буде качатись. І через це можна вже починати робити виклик. Тому що якщо не зараз, то коли? Так, скільки? Ну, 28 тисяч викликаю. І далі ще раз качнусь у населення. Ось тепер у нас... 600 тисяч на покращення населення треба зібрати через те, що у нас тепер ще армія є. А вже ж 28 тисяч не вистачить, щоб розібрати Францію. Навіть враховуючи те, що вони зараз воюють з Італією, вони виснажені. Хоча, насправді так кажучи, Франція. Блін, це зараз дуже тупо те, що я зараз роблю. Це дуже тупо, я оголосив війну Франції. Але я це зробив в тому ж рахунку, щоб ще звільнити Італію. Звільнимо трохи більше провінції Італії. Тим самим ще сильніше виснажимо Францію. Це те, що я роблю, це дуже тупо. Я вам відверто кажу, те, що я роблю, дуже тупо. Я не мав би цього робити. У нас є величезний шанс програти просто зараз. Просто програти. Але звільнена Італія може мені трохи допомогти. Але в нас навіть нема можливості нормально ще один виклик зробити. По-хорошому. Так. Якщо я зможу хоча б, щоб декілька провінцій взяти. У, серйозно? Французи погодились? Це скаже про те, що я б міг би і більше пройтись, але нехай. Слухайте, а це непогано. Але вони зараз доперемагають Італію, і якщо б я зараз продовжив би воювати, ми б програли. Бо в них війська б з Італії вивільнились. Вони погодились тільки поки що, поки Італія існувала. Тому все на асиміляцію. До речі, в Мілані більше французів, ніж італійців. Тут 500 населення в Мілані. Жах. Так, що у вас тут по настрою? Окей, я повернув там італійцям провінції.
Мені все ще бажано 600 тисяч десь на рахунку перед тим, як качати населення. Я б навіть 650 і вперед. Все в товари, податки прибираю, щоб покращити настрої. І вперед. Ну, зрозуміло, що поставлю на повторну асиміляцію провінції. Так, є в нас тепер 278 тисяч населення на країну. Цього мало проти Франції, але Італія навіть тримається проти Франції. Італія все ще тримається завдяки тому, що я вліз в війну. Мені що, якщо я ще раз викличу і ще раз піду проти Франції, на жаль, в її провінціях я нормально не зможу викликати. Доведеться в свої провінції викликати. О, тут 94% темпу зросту. Так, насправді, так кажучи, ще всі провінції забудувати фермами, давайте цим займемось. Так, є. Є. Насправді, так кажучи, я б свою столицю лишив під економіку. Саме Монако. Італія жива. Це багато чого каже. На, тримай 44 тисячі в підтримку. Тримайся. У, вони уклали мирну угоду. Ну, тепер нападати на Францію тупо. Навіть враховуючи те, що вони ослаблені, але вони все ще сильні. І прям тут і зараз нападати на них це тупо. Треба тоді качати населення і так далі. Якщо ви шукаєте ще гру, в якій можна пограти також за Монако і захопити Францію, спробувати як мінімум, то ви по посиланню в описі зможете знайти та придбати симулятор країн. Якщо ви його придбаєте, то, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості придбати, просто дайте його до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. Також неймовірно сильно мене підтримують спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую саме завдяки вам і уходить з відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, то донат по посиланню в описі або ставайте спонсором на ютубі, підписка, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. Так, загалом, дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!